Зараз ми подивимося, як в роботі працює струшувач дерев на тракторі М Т З. Ось ви бачите, як накидують трос на дерево. Один оператор і водій. Роблять натяжку. І все, горіх струшений. Як бачите, за тридцять секунд весь горішок на землі. Клас. І вже оператор пішов на наступне дерево. Супер. За одну хвилину два дерева обтрушено. Навіть якщо горіх зелений, воно також його струшує.